Вийшли погулять, але у нас 29 березня, а така уява, що там 59 лютого чи 58 лютого. Сніг вже другий день, на вулиці мінус 3. Але ми в прогулянковому з бампером, в коконі в такому, в теплому костюмі, тепла шапка. Вітер, мабуть, задуває. Але все одно вийшли погуляти. Ну, Ромі нічого не задує тут. Все закрито, там зверху є трошечки на провітрювання. Іноді сонечко навіть виходить. Погодка супер. Але хотілося б вже тепліше. Да. Ромки щічки почервоніли. Ходимо гуляємо. Ой, все, зараз жарюка буде. Сонце вийшло. Але сніг щось не дуже тане. Так що таке. Погнали гуляти далі. Сонечко класно. Вітру б не було, було б зовсім бомба. Да, Ромка? Ну і тепло. Коротше, в Майамі треба. <laughs> Бо квіти вже почали квітнути. А ще снігу нападало. То труба. Ладно, погнали гуляти далі.